Добрий день, малята! Я знаю, що, що ви любите дуже домашніх тваринок, і я впевнена, що у вас вдома теж є домашні улюбленці. А ви вмієте за ними піклуватися? А якщо ви вийдете на вулицю і побачите безхатніх тваринок, ви погодуєте їх? Я впевнена, що це буде так. Я сьогодні вам пропоную намалювати свого улюбленця. А якого ми зараз будемо з вами малювати, ви відгадаєте загадку. Слухаємо.
Загадку. Хто з хвостиком і з вушками, в кого лапки з подушками, як ступа, ніхто не чує, тихо крадучись полює. І маленькі сірі мишки утікають всі від від кого? Від кішки. Правильно. Кішка вона. А хто ж він? Це кіт. Правильно. А як звати дитинча кішки? Кошеня. На кого полюють кішки? На мишок, пташок. Що люблять їсти кішки? Сметану, молочко, рибку, м'яско. Кішка живе разом з людиною, тому її називають домашньою твариною. Давайте зробимо пальчикову гімнастику, щоб краще запам'ятати про кішку. Обережно котик кігті випускає, далі їх ховає, мишку він лякає. Ходить котик тихо, мабуть, буде мишці лихо. Та вона часу не гає, дуже швидко утікає. А тепер ми розпочнемо свою роботу. Сьогодні ми будемо з вами малювати котика. Для цього нам потрібен ось такий трафарет. Його допоможуть вам зробити ваші батьки. Аркуш паперу, біла та чорна фарби. Я хочу, щоб у мене котик був сірий, тому я беру білу фарбу та змішую її з чорною. Ось у мене біла фарба і додаю чорної. Якщо вийшло темно, можна ще додати білої фарби.
Ось у нас вийшов сірий колір. Беремо аркуш паперу, прикладаємо наш трафарет на аркуш паперу, беремо губку, якою можна мити посуд. Я думаю, на кухні у вас знайдеться. Беремо пензлик і фарбуємо нашу губку. Можна пензликом, а можна, якщо дуже охайненько, просто мочати губку у наш фарбу, нашу фарбу. Зайву фарбу прибираємо з губки і, притримуючи наш трафарет, прикладаємо нашу губку, промокуючи повністю нашого котика. Тепер обережно знімаємо трафарет. І ось вийшов котик. І даємо йому висохнути. Ось і підсох наш котик. Тепер беремо пензлик, мочаємо у водичку, набираємо білу фарбу і будемо малювати мордочку. Малюємо ось такі два кружечки. Раз і два. Тепер ми можемо взяти ось таку паличку для вуш-, вушок і взяти чорну фарбу. Малюємо очі, носик та вуса. Можна і ротик. Ось такий гарний котик у мене вийшов. Намалюй і ти свого котика і подаруй тому, кого любиш. До побачення!
Дітки, я впевнена, що ви відгадали загадку про котика. Я теж намалювала ось такого котика. У кого є вдома котик, можна котика намалювати. А якщо у вас є собачка або хом'ячок, теж можна намалювати і собачку таку, і хом'ячка таким видом малювання. До побачення, дітки! До зустрічі!